Зима спитає, де літом був. Зазвичай саме середина літа для багатьох черкащан – це час для заготівлі овочів та фруктів. Однак цьогорічне зростання цін не могло не позначитися на щедрості засік і особливо боляче вдарило по кишені тих, хто не має дачі присадибних ділянок. На черкаських базарах ціни на овочі подекуди зросли удвічі, а то й втричі порівняно з минулим роком. Продавці відзначають, що кількість охочих купувати продукти на консервацію значно зменшилася. Про інші особливості цьогорічної заготівлі овочів на зиму дивіться в спеціальному репортажі далі.
Для сім'ї Лутів і Назарчуків консервація – справа сімейна. Старше покоління жінок залюбки ділиться досвідом з молодими господинями.
Спочатку мене вчила моя мама рідна, а потім, як я вийшла заміж, мене вже мама друга моя почала вчити консервувати. І так потихеньку-потихеньку я потрошки почала збирати рецептики собі всякі.
Посмакувати домашніми консервами полюбляє вся родина. Відтак літо для господинь пора спекотна у будь-якому значенні. Треба й за городом доглядати, і вирощені овочі та фрукти вчасно консервувати.
Все, що росте в нас на городі, ми все закриваємо в баночку.
Сьогодні молода господиня Оксана консервує огірки за фірмовим рецептом свекрухи.
На дно беремо листочки горіха, хріна, листочок смородини. І все це вкладаємо в баночку. Часничок беремо, кладемо один зубчик.
Потому господиня дбайливо складає до банки огірки, додає 3 столові ложки оцту, 1 столову ложку солі та цукру. Завершує цю композицію зеленню. Так, говорить, огірки будуть пікантнішими та смачнішими. Потім заливає банку окропом. Свекруха за роботою невістки пильнує, де потрібно, порадами допомагає.
Щоб були смачні огірочки, треба крутим кип'яточком. Перший раз залили баночку, вистояли 5-7 хвилин, злили. Другий раз, опять же, другу воду закип'ятили, знову залили, теж 5-7 хвилин постояли, злили.
А за третім разом господиня вже закручує банку. Віра Миколаївна, мама Оксани, теж має свій фірмовий рецепт. Додавати секретний інгредієнт порадили знайомі із Санкт-Петербургу.
На літрову баночку я ложу теж ложка солі, ложка сахару, ложка уксусу, столові. І ложу таблетку аспірина. Заливаю все кипятком, закручую, і огірки такі будуть, як оце за границею.
Ще літо не закінчилось, а господині вже ґрунтовно підготувалися до зими.
Мама Катя вже нас закатала десь 50 бутлів соку, ні, компотів. Десь, я не знаю, банок 20, мабуть, вже огірочків у нас є таких малесеньких.
Помідорчики вже є там.
У коморі майже всі полиці заставлені. З таким запасом і криза не страшна. Буде що радіють господині і взимку на стіл покласти, і чим гостей частувати. Консервування, говорять, у крові українців.
Ми живемо, ми народ ще живемо в мир. Ми повинні мати щось, якщо ми маємо у нас щось в закромах, то значить ми будемо живі, будемо їсти.
Утім, якщо продукти не з власного городу, то консервація цьогоріч влетить у копієчку. Продавці на базарі правлять за городину вдвічі дорожче, аніж торік.
Огірки то прошлий рік, як стояли гривня 50 до 2 отако, а цей рік то половину дорожче стало. Від 2 до 4 гривень. Ціни піднімаються на продукти, на всі, і на газ, на світ, і люди через те піднімають і на овочі, на фрукти, на все.
Помідори здорожчали ще більше порівняно з минулим роком, коли вони коштували по гривні за кіло. Тепер за той же кілограм просять втричі дорожче. І ціни знижуватись, запевняють продавці, не будуть. Якщо долар знову підстрибне, то можуть ще більше здорожчати. Утім, вже зараз продавці жаліються, що черкасці стали менше купувати овочів та фруктів на консервацію.
В країні криза, в людей немає грошей. В минулому році було масово.
Тепер покупці ретельніше планують, що і в яких кількостях закручувати на зиму. Консервування з надлишком нині дороге задоволення.
Все, если дорогое, то и они тоже ставят цену, такую, какую им приемлемо. Они же не могут себе в убыток работать. Уже буду делать столько, сколько, чтобы ничего не оставалось к маю месяцу, чтобы все съели.
Крім продуктів, здорожчали в три, а подекуди в чотири рази склотара та кришки. Тож деякі господині взагалі відмовилися від домашньої консервації. Мовляв, сьогодні вигідніше купувати в магазині готову. Приміром, 3 кілограми огірків коштуватимуть на ринку близько 6 гривень. Для того, щоб їх законсервувати, потрібно буде витратити ще близько 10 гривень на різноманітні приправи та прянощі. Майже за ці гроші у магазині можна придбати готову консервацію. У магазині консервацію називають сезонним товаром, утім відзначають, що попри кризу попит на неї чимдалі зростає.
Найбільший попит на неї – це в зимовий, весняний період, а також святкові дні. Практично ціна на консервацію залишилась, не змінюється.
До того ж, широкий асортимент консервації різноманітних виробників дозволяє обрати товар і за смаком, і за прийнятною для кожного ціною. У будь-якому разі дієтологи радять обов'язково запасатися на зиму консервацією чи то магазинною, чи то домашньою. Вона містить необхідні для організму, особливо взимку, поживні речовини.
Зберігаються всі мікроелементи. А вітаміни і мікроелементи – це близнята в своїй дії на організм, тому що як нема одних, не засвоюються другі. Обробка термічна, вона майже знижує до повністю знімає вітаміни, які в них є.
А щоб і вітаміни взимку були, Галина Полинько радить не тільки консервувати, а й заморожувати фрукти й овочі. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.